Доброго дня, шановні мої підписники та гості каналу. Готую сьогодні пиріг з рибою. Для нашого пирога найкраще підійде філе морської риби або окуня, або тріски, тобто такої, або сьомги, жирненької риби. Якщо ж риби немає, можна використати консерви, але там вже трішечки по-іншому буде. Я готую із філе окуня. Спочатку треба філе окуня розморозити трішечки і нарізати смужечками. Ось такими смужечками. Ось такими смужечками нарізаємо. Філе підсолюємо нарізане. Натираємо цибулю. Одну цибулину натираємо велику, перчимо, тобто маринуємо. Прямо на досточці, покритій целофановою плівочкою. Готуємо тісто. В миску розбиваємо 3 яйця. Яйця домашні. Вкидаю трішечки солі і вінчиком гарно збиваю яйця. Не перестаючи збивати, вкидаємо ложку майонезу. Одну і ще одну. 2 ложки майонезу і 1 столову ложку олії. І продовжуємо збивати. Додаємо чайну ложку соди і стакан борошна. Помаленьку підбиваючи так. Така вийшла суміш, як на густа, як на оладушки. Глибоку посудину змащуємо олією, виливаємо половину тіста. На тісто викладаємо шматочки риби.
Рибка в нас замаринована. І далі ми присипаємо її петрушечкою, дрібно порізаною. Можна присипати будь-якими спеціями, які ви любите, можливо, спеції для риби. І заливаємо другою частинкою тіста. Ставимо в духовочку. Духовочка ледь-ледь нагрілася, щоб була не дуже гаряча. Пиріг пропікся 20 хвилин, і ми вийняли його з духовки. От получився у нас такий гарний запашний пиріг. Рибний. А так виглядить він в розрізі, пухкий, гарно підійшов. Ось стільки частинок я його розрізала. Дуже гарний получився пиріг. Зараз спробуємо його на смак. Погляньте, ніжний, пухкий, хороший такий пиріг виходить. Дуже смачно. Ось отак помідорчики, огірочки, перчик і квашені огірочки можна подавати до такого пирога. І виходить дуже смачний або сніданок, чи обід, чи вечеря. Дякую за увагу, будь ласка. Якщо сподобався мій такий легесенький, швидкий рецепт, будь ласка, поставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Заходьте. Всього доброго, бажаю щастя, миру, добра, злагоди.